Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Ми маємо в тринадцятому каталозі чудову новиночку. Подивіться, який гарний аксесуар. Незамінний аксесуар для міста, що пропонує декілька варіантів носіння. Можна адаптувати під будь-який стиль. Усередині велике просторе відділення, кишенька на блискавці та дві відкриті кишеньки. В комплекті інструкція щодо зміни стилів. Отакий цікавий аксесуар. Приходить він в целофановому пакеті, а мені то окремо його прислали в такому о, дуже великому о, ящику. Він окремо лежав там. <laughs> Такий дуже гарний. Тут на пакетику написано Оріфлейм. Розроблений аксесуар Швеції, виготовлений в Китаї. Так, ми його з пакетику достаємо. Бачите, тут він з усіх боків захищений, і ручечка в нього захищена. Бачите, тут такі в неї стабілізатори. Ми їх так зараз знімемо. І тут, і на перекладинці також є захищення. Тут ніяк, тут тільки розривати це все треба, оскільки ніяк. Ми зараз звільнимо. І тут, бачите, вся ручка захищена. Ручка дуже цікава, бачите? От ви бачите отакий, ну як це сказати, це не кнопочка, бо вона має отвіри в ручці, бачите? Гузичок, його треба вставляти. Отут є, бачите, скільки таких своєрідних петелек. Бачите, вони регулюють висоту ручки. Ось. Ви вставляєте тут, бачите, і все. І ручечка у вас такої довжини. От. І так само, бачите, отут ви маєте також. Зараз нам обіцяли інструкцію всередині, бачите, бумага. От. Щоб він тримав форму. Таке просторе відділення. Отут є карманчики, подивіться.
Бачите, отут один і другий карманчики. Для мобільного телефончика, для карточок може. І одне, одне відділення на молнії. Бачите, ось воно. От, там ви, от, до речі, там і була інструкція з моделювання. Бачите, можна рюкзачок, можна зробити сумочку. Така цікава інструкція. Зараз ми спробуємо зробити. Всередині така дуже добра тканинка, бачите, міцна, взагалі добротно зроблена річ. Бачите, всі края зароблені, таким залиті. Це, звичайно, яка шкіра, але вона виглядає точно як натуральна. Бачите, на молнії також захищення. Така, бачите. Так трошки чуєте, вона так трошечки як скрипить. Точно як натуральна шкіра. От така молнія. От. Ну, наскільки я зрозуміла, оцей хлястик, він просто для краси. А моделювання все відбувається саме з цього боку. В чому полягає моделювання? Ви цю середню ручку можете зробити під, під свою довжину. Тобто ви можете її велику зробити, а, а шлеєчки також ви можете собі відрегулювати отут. За рахунок цього такого, така кнопочка своєрідна. Тут у вас є кнопочки, щоб закріпити от довжину ваших ручок, якщо ви обрали. І тут, бачите, от. І ви можете обрати свої ручки. Зараз я спробую. От мені здається, що мені отак. Ви можете довше цю ручечку робити. Раз. От такої довжини. З цього боку я також зробила однакової довжини. Бачите, от в мене два таких от закріплення получилося. Отут. От. І отут тепер я маю закріпити. Приміром, я думаю, що мені стільки вистачить на плечі. І от я закріплю.
Тут, бачите? Ось таке закріплення я роблю. Я можу більше, менше, от така ручечка в мене залишилась. От. І тут однаково зроблю, зробила собі шлеєчки. От, і тут також закріпила. О. Більше, більше. О. Дуже легко закріплюється все. І закріпила. Але я вам скажу, перед тим, як закріпляти, треба добре подумати, бо якщо цей гвоздик, він так цю дірочку, тобто вона вже буде помітна. Тобто ви маєте зразу подумати, а так, щоб переставляти, не думаю, що цей план хороший. Зараз на максимумі в мене шлеєчки до рюкзака, бачите, а ручечка така коротенька. Це я на останній, на останній дірочки закріпила оці кнопочки. От, дивіться, такий варіант. Ну, це якщо ви будете рюкзачок носити не на платічко, а вже там на таку курточку. Але я вам скажу, мені от зараз то і не широко. От якраз воно на мене сіло. Я думаю, якщо б менше було, то було б тісніше. Отак, бачите, воно так і непогано виглядає. І от, наприклад, якщо у вас виникне така потреба, що ви захочете от собі зробити довгу ручку. Тоді ви знімаєте, але вже ви як знімаєте, бачите, то видно, що ви зняли. То ви, ну, щоб естетику не порушувати, то ви вже спочатку визначитесь, як ви будете носити, а потім вже кріпити. Дивіться, от я зроблю велику ручку. О. Навіть дивіться, можна дуже велику зробити, от таку. О, О, таку ручку. І так через плече.
Бачите? Досить зручно, до речі. Я, ви знаєте, думаю, даже можна і не кріпити зверху. Отак. Ви хочете ручку робите, а ось ви передумали і раз собі шлеєчки робите. О, зробили на маленьку ручечку. Ось у вас дві шлеєчки однакові. І тут маленька ручечка. І тоді е, не треба буде, не буде видно, що ви оці кнопочки в дірочки, і дірочки будуть, бачите, такі естетичні. Бо якщо кнопочка вже в дірочки, бачите, побуде, то вже порушується естетика, вже дірочка стає помітною. Ну, дивіться, можна кріпити, а можна і дивіться, навіть так воно функціонально. Тобто ось, оце на максимум шлеєчки, ось ми собі зробили, йдете. Потім передумали, взяли. О, і раз собі велику ручку і витягли. Все. І йдете. Бачите? Тобто такий варіант. А можна закріпити, ви можете собі вибрати, яка вам довжина вже подобається, і вже так вже собі зробити фасон. От тепер цікаво, що ж туди можна покласти. Наприклад, нотний зошит. Бачите, він абсолютно входить туди просто, от, абсолютно так. Бачите, входить. Раз. От. Каталог. Ну, каталог вообще, <laughs> скільки хочете, <laughs> можна покласти десять каталогів тут. От. Отак, якщо, дивіться, оце А чотири нотний зошит, дивіться, навіть отак я можу покласти. От. Дивіться, навіть отак входить в цей рюкзачок. От, бачите, нотний зошит війшов отак. Тобто він дуже місткий і, і так він дуже функціональний. Тут ще на бочку в нього, бачите, так прострочено, щоб така була складочка. Бачите, вона зберігається, такий дуже гарно оформлений в нього такий торець.
Бачите. Парасолька поміщається що от в такому форматі. О. Взагалі, в мене таке відчуття, що він дуже міський. Тобто це дійсно такий достойний аксесуар. І він такий, ви знаєте, він тверденький, такий, як папочка чи такий дипломатик, розумієте, в ньому нічого не буде м'ятися. Такий дуже такий дійсно функціональний аксесуар. Отак, якщо поміряти, то виходить одинадцять донышко, двадцять сім ширина і тридцять чотири висота. Отакі розміри рюкзачка. Він такий тверденький, як дипломатик, як папочка. В ньому дуже зручно буде і не для паперів, і так, і міський, і можна покласти і зонтик, і косметичку, так, бо тут він такий більш широкий, а доверху він так елегантно зужується. І тут ручечку ви раз, велика ручка, раз, шлейки. Хочете там щось таке середнє, будь ласка, закріпили тут на дві кнопочки, вони просовуються так, все зроблено. І просто, і надійно в дірочки отакі ці кнопочки. І все, ручечка у вас буде саме от такої довжини, вже вона вже нікуди не буде мінятися. Ось. По своєму розміру і смаку ви можете змоделювати цей аксесуар. Тобто за, за власним креативом і власними побажаннями. Добре зроблено дно, всі шви якось так зроблено, що воно залито. Такий чудовий аксесуар на осінь. І отут, бачите, шлеєчка чіпляється. От така. От і таке полукільце. Ось. І тут також, бачите, вона така закріплена шлеєчка, щоб вона була. Ви бачите, який так він приємно, <laughs> точно як шкіра, такий звук. Але це штучна шкіра. Я всім дякую за перегляд. Якщо є питання, пишіть в коментарях, буду з радістю вам відповідати.